Нужди як джерела рушійної сили розвитку особистості, то ясна річ, що я знайомий з усіма концепціями, які існують у світі відносно проблеми джерел і рушійних сил. Найбільш розгорнутою концепцією є концепція, безумовно, Фрейда, якою захоплюються вже, так сказати, чрезмірно і зовсім, ну, я б сказав би, у, особливо в практиці психологічній. Ну, це таке. Хто захоплюється чим, то хай захоплюється. Але не можна робити із особистості е, гармошку. Розумієте, для того, щоб застосовувати ту чи іншу процедуру, той чи інший метод, ту чи іншу технологію, то треба виходити із факту і виходити з тієї чи іншої методології, яка є, так сказати, у тому чи іншому суспільстві і е, групі. Але справа і не в цьому ще, справа в іншому, що взагалі-то психоаналіз був присвячений чому? Був присвячений тому, що в генезі він породжує, породжує те, що наче з архетипу передається в індивідуальний досвід, і це і породжує ті чи інші, як говорив Франк, каждому обществу, каждому времени характерні свої неврози і психопатії. Я этого не хочу. Я хочу, щоб люди у нас всі були здорові. І тому, коли застосовують психоаналіз, то відбувається проста річ. Або він вдало використовується, або він має якісь, е, ну, порушення. Які? Ну, скажімо, якщо тимчасові якісь емоційні розлади, якщо тимчасові якісь от, е, такі стани, які через переживання викликають тривогу, біль, невпевненість, якийсь синдром посттравматичний, такий, як викликають оці, будемо так говорити, флешбеки, які от у нас, отут ми зараз, у нас сорок офіцерів лежить, у госп-, не в госпіталі, а після госпіталя у інституті праці, є там клініка, сорок місць ми тримаємо там. Не тримаємо, а обслуговуємо, як реабілітація. Їх вивести тяжко з цього стану. А якщо б застосовувати до них психоаналіз, то їх взагалі можна завести було б в, в стан зовсім поганий.
Я питаю, чого? А через те, що психоаналіз був е, спрямований на те, щоб подолати психопатії і стійкі неврози. Використання його у тимчасових от, і лікування за Фрейдом, за Роджерсом, за Юнгом і, і так далі, і так далі, приводить до того, що, зокрема, чого я близько сприймаю і боляче цю ситуацію, через те, що я близько по духу до оці, оцього витоків людської енергетичної сили. І тому людину заганяють спочатку в невроз, в якусь психопатію, а потім виводять її три-чотири роки з цих, з цих станів. І оце мене спонукає до того, що я хотів висловити цю свою позицію, а взагалі-то тема мого виступу полягає в тому, що я розробляю, так сказати, близьку до лібідо фрейдовського, тільки зовсім я з ним не погоджуюсь, оскільки вона в вузькому плані, знаєте, як говорив один деятель, що вся трагедія человечества состоит, состоит, состоит в том, що всі, так сказати, наші розлади полягають від голови, від штанів. Понимаєте? Якщо говорити відверто. А зводить тільки до цього не можна. І тому, коли ми говоримо, що е, от є, от я, наприклад, ісповідую таку ситуацію, що е, в основі, якщо проаналізувати велику кількість теоретичних концепцій, і справа не в цих теоретичних концепціях особистості, Бог з ними, хай існують собі. Я тільки питаю, для чого? Якщо в концепції вибудовується, так як, допустимо, у Фрейда, чи там, допустимо, як ми візьмемо Гальперіна, теорія поетапного формування чего-то, то тоді оцей метод чи теорія стає, перетворюється в технологію. От в чому суть справи. І коли ми говоримо про те, от я, наприклад, відстоюю позицію того, що нужда чи енергетична сила особистості, чи, скажімо, там, енергетична властивість людини полягає, це як розглядається як інформаційно-енергетична властивість людини, яка полягає в експансії життя, в онто- і філогенезі. Тому, з одного боку, в нужді, як капля роси, висвічується і біологічне, і соціальне. І в людині, в особистості скільки ж соціального, скільки біологічного. І всі бредові ідеї, які існують триста-двісті років про те соотношення біологічного і соціального, вони несостоятельні. Це просто тупікова позиція. Кажуть, що В спорі народжується істина. В спорі народжується тільки друга якась істина. А істина ніколи не народжувалась. Вона приводить взагалі в тупікову ситуацію. Не народжувалась ніколи істина. От. Тому, так сказати, ми і говоримо, що е, в чому суть людської істоти? Щоб е, уміть, е, уміння хранить тайну, так? Прощать обиды і, саме головне, проводити свій досуг. Як не парадоксально, а це три кита, на яких базується оце психічне наше здоров'я. А ви б скажете, а при чому тут таємниця? Таємниця розвиває вольовий ефект, вольову властивість особистості, вольові якості особистості. Він приводить до того, що, ви ж розумієте, в чому суть е, вольових зусиль? Та вони нам і не треба, в принципі, це я до слова. Вольові зусилля е, – це пружина, яка або підсилює, або знижує нашу діяльність. І вона трансформується як в властивості, як в структурні компоненти діяльності, так перетворюючи структурні компоненти, вона стає ще іншою, більш високою властивістю особистості. І тому можна говорити, що від волі до особистості один крок. Але суть мого виступу, я хотів би ще, так сказати, розширити його і сказати, що сама по собі, можна я буду користуватися цими записками охотника, от, для того, щоб швидше я закінчив, тому що я буду довго і, і, і сам себе відволікати і говорити, що е, е, вибудована, от, наприклад, я не люблю говорити там, що мною, чи, чи як там, я говорив відносно теорії особистості. Справа не в теорії особистості, справа в тому, що особистість відкрита взагалі повинна бути для дослідження, для пізнання і для реалізації. І тому, яка б теорія не існувала, вона на рівні теорії. А особистість, вона повинна бути, вона існує вічно. І тому, коли ми говоримо про нужду, як оцю, так сказати, властивість людини, то вона от, народжується, народжується разом з особистістю. І особистістю, особистістю народжується. Хоча є і інша позиція, що е, особистість це є, так сказати, Ну, культурно-історична властивість людини на базі природної організації, тому, значить, індивідом народжується, особистістю здається, тому що культур багато, а культурних людей мало. Правильний тезис, але він хибний в чому? Тому що, будучи суспільно-історичною е, істотою, особистість все-таки народжується, як, так сказати, з любові, тому що і онтогенез то починається із зустрічі закоханих людей. І коли з'являється слово, як бытие, оплодотворенное мыслью, так і онтогенез починається отсюда. Оскільки сама по собі поява от, того вершинного почуття, яке, зливаючись воєдино, переливається з двох, так сказати, з двох клітин в одну і несе в собі цю силу, яка є вічною. Вечное, бесконечное приближение субъекта к объекту. І тому тут і з'являється оця любов, яка конституює нас як істоту. А власне, оця інформаційно-енергетична властивість людини, вона породжує не просто існування і не просто онтогенез. Саме нужда зумовлює це унікальне явище життя особистості. І якщо говорити, просуваючись далі, то, скажімо, чим відрізняються особистісні новоутворення від здібностей як таких? Відрізняються вони тим, що привласнюючи ту чи іншу учбову задачу, чи той чи інший навчальний предмет, привласнюється людська здібність математична, фізична, скажімо, там, історична і так далі. Так? От, тому що вивчаючи ту чи іншу дисципліну, хай вона хоч і, і, і нагадує прямо, який сидить на розвалинах Трої, тому що кожен хоче, щоб засвоїли його предмет, кожен хоче, щоб засвоїли його здібність, а особистість то цілісна. І не можна рвати на шматки, і на особистість не можна, так сказати, надівати намордник і, так сказати, говорити про її креативність. Звідки вона візьметься? Розумієте? От є нормативна діяльність, а є діяльність така зовсім інша, от, як і гра. Так от, я до чого це веду все? Я веду це до того, що в самій по собі еволюції життя, яке виявляється спрямованим, яке полягає в Привласненні загальнокультурних здібностей з'являється вектор чого? Який невловимий. Якщо ми можемо здібність розкласти, допустимо, математичну, розкласти її в, в вигляді навча учбових задач, так? Що починається з генетично вихідної одиниці. А що таке генетично вихідна одиниця? Це е, одиниця, яка тримає в собі примат цілого, це нерозвинуте ціле. І тому, коли говорити про фізику чи про говорити про математику, то в математиці співвідношення величин, величин це і є генетично вихідна одиниця математичного знання. Тому що привласнюючи, що вище, що коротше, що нижче, що довше, що коротше, що важче, що легше. І коли ми робимо позначення отакі, скажімо, А більше того-то, того-то, то е, суб'єкт привласнює цю здібність. І, власне, він, справа не в тому, що він розв'язує математичну задачу, а справа в тому, що він змінює себе в процесі розв'язання математичної задачі, привласнюючи цю здібність. Так? Знаєте, як коли дитину новонароджену, чи, скажімо, там півроку носять, і він хватається за що-то, чи вона, чи що, по, по кімнаті ходять, чи як тумбочку відкриває дитина, десятки, сотні разів, а потім відкрив. Відкрив і відкрив не просто тумбочку, а відкрив для себе спосіб відкриття тумбочки. Так? Як, як, власне кажучи, як і е, використання того чи іншого знаряддя в процесі, е, скажімо, е, таких, е, таких моментів, як привласнення культури користування знаряддями, які виявляються в процесі приймання їжі, чи то вилкою, чи то ложкою. Справа ж не в тому, справа в тому, що привласнюється історичний спосіб. І е, коли е, неудавшееся хватательное движение, это и есть история указательного жеста. Вот и все. А у, коли особистість ми говоримо, извините, в особистості вже тут немає такої одиниці, які б вичленити було і сказати, що оце, якщо ми будемо це розвивати, то і особистість з'явиться за цим особистість. А тут воно ні, особистість – це єдина в світі істота, яка здатна до саморозвитку. І тому, коли я розглядаю особистість, то я говорю, що особистість – це форма існування психіки як цілісності, яка здатна до саморозвитку, свідомої предметної діяльності, самовизначення і має свій унікальний, неповторний світ.
А цей неповторний світ до шістдесятих років чи до сімдесятих років був викинутий за, за межі психології, та навіть й більше. Ніхто не розбирався в внутрішньому світі, що я думаю, як я переживаю, чи мені це подобається, чи не подобається. Звідси й притуплялася вся людська гідність і людські оці, так сказати, морально-етичні норми, нравственні норми, які порож-, поро-, народжуються у людини, у принципі, у той, у тому, в тій чи іншій соціаль-, в тому чи іншому соціальному середовищі. О, а от коли його проаналізувати всі теорії, то найближче до нужди, як енергетичної властивості людини, е, підходить, не підходить, а базується на фрейдовському лібідо. Але він звів його тільки до соціальних, до сексуальних потягів. Правомірно це чи неправомірно, ну мені судить. Я, наприклад, цього не розумію, тому що це теорія, вона не працює у, у, у всьому загалі. Вона працює тільки е, на, так сказати, на периферії е, людського суспільства і людських особистостей. Да. Розумієте? Від природи і Едіпов комплекс, то, знаєте, теж, так сказати, дуже гіперболізована річ. І якщо виходити з того, що ця гіпербола має право на життя? Має. Має право на думку? Має. Має право бути розглядувана у цій всій, всій системі наших світоглядних уявлень? Має. І її треба знати, її треба вміти користуватися. Але щоб звести до неї людські почуття, людську особистість як таку, то можна звести тільки до її якихось збочень певних, які треба виправити. А от розуміння от, е, оцієї енергетичної сили нужди як інформаційно-енергетичної властивості людини, от, е, як, яка полягає в експансії життя. Чому я кажу у філогенезі? Да потому що, да потому що архетипія, от і в пренатальному періоді плод окучується як качан капусти. Чим? Суспільно-історичним досвідом, який переливається із покоління в покоління, і він народжується потім оцим людським поштовхом. Якби я був, я вже розказував колись, що якби я був, значить, якимось режисером чи кінематографом, то я б створив би фільм «Вдох і вся жизнь». Розумієте? Коли з'являється на світ дитина, а їй кажуть, що це, так сказати, людська біологічна істота, правильно, але ж ця істота починається і вона народжується з позиції, з, з е, несущим в собі, знаете, как, что такое психика? Это э, есть возможность Осуществлення. Точно так же і е, народжена дитина, по Фрейду він там розказує те, що це він протестує проти соціального середовища. А звідки воно взялося, це середовище? І звідки взялося оця боязнь у дитини проти середовища? Я думаю, що навпаки, дитина заявляє про себе, що вона входить в цей світ. Розумієте? І вона заявляє про себе, і громко заявляє, роблять їй хлопок чи не роблять їй хлопок, а він робить цей перший под, под, е, як це, подих, і в ньому, в ньому концентрується в ньому оце все людське буття. А взагалі-то, який же використовується метод до дослідження здібності, до дослідження особистості? Ну, я використовував і, так сказати, описую завжди, що там є експериментально-генетичний метод. Це просто коли ми вибудовуємо ту чи іншу здібність в системі певних процедур, задач, привласнення яких веде до розвитку тієї чи іншої здібності. Розумієте, в чому суть справи? В, е, ні в одному структурному компоненті, чи то ми візьмемо спрямованість, чи то ми візьмемо е, людські можливості як здібності, чи то характерологічні, чи то е, типологічні, чи то вищі психічні функції, процеси, чи то систему саморегуляції, воно все з'єднано воєдино. Правда, що все в світі взаємозв'язано, але здібність дає поштовх для розвитку привласнення знань, далі розвиваючи здібність, впливає на всю структуру особистості. Точно так же, звідки ж це береться? А це береться, що, як говорив мудрий Сократ, починається з удивлення. І позвідти починає розвиток мислення. І тому вища психічна функція, з одного боку, вона задає взаємодію з зовнішнім світом, другу, другу вона розвиває ту чи іншу здібність, але здібність надає людині, так сказати, чи дитині, чи підлітку, чи дорослій людині надає можливості розвивати її до конкретних здібностей, чи до загальних здібностей. І ця тоді здібність виступає уже не просто в вигляді анатомофізіологічних задатків, а як результативна сторона напруженої праці, взаємодії і вищих психічних функцій, і можливостей особистості, і е, системи саморегуляції. Тому що система саморегуляції, вона пронизує особистість. Так от, коли ми говоримо про нужду і про використання її закономірності функціонування, от, в психологічній практиці чи в практиці психологічно, практичній психології, як кажуть, то мені здається, що треба враховувати було б Ну, так сказати, деякі поняття такі, що те, що нужда сама, вона як двигун, яка працює все життя. От. Мені довелося викривити оцю вражаючу, я б сказав би, одиницю особистості, як співвідношення не тільки біологічного і соціального, яке виявляється, яке виявляється в нужді. Я би сказав би і так, що генетичне вихідне відношення, яке конституює особистість як таку. З одного боку, як природну істоту, з другого боку, без суспільного не відбулася би особистість. Тому, коли ми говоримо про те, що в такому розумінні, якщо говорити, що ядерним утворенням особистості може виступати енергетична сила, то розуміння особистості в такому плані, оця її сила виступає джерелом і рушійною силою. Ну і вона виступає як базальною, так і породжуючою всі предметні потреби. Оскільки сама по собі потреба, я хочу запитати вас, звідки вона взялася? Потреба. Потреба завжди предметна. Я питаю, а звідки взявся мотив? Понятно, що мотив я можу пояснити звідки, тому що мотив – це є усвідомлена потреба. Так? А потреба звідки? Чого потреба так? А через те, що оця енергетична сила, так як курча беруть, щоб вона почало клювати зерня, а людський індивід, він уже наділений цією нуждою, як оцією енергетичною властивістю. І тому ясна річ, звідки протикає особистість. І звідки беруть, беруться і породжується оце потребносно-мотиваційне поле. Не окремо нужда, не окремо потреба, не окремо мотив, а оце потребносно-мотиваційне поле, в якій рухається особистість як центрифуги. В, в силі, в, в цьому, в, в кругу сил відштовхування і притягування. О. І е, коли ми говоримо про те, аж як же досліджувати оці всі параметри особистості, і що ж виступає атрибутивними ознаками нужди, в чому теоретична її і практична цінність? В тому, що це е, е, гетерогенність, змістовна ознака нужди, це коли і біологічне, і соціальне утворюють оцю, так сказати, єдність розгалуження. Здатність до розвитку і саморозвиток є другою властивістю нужди. Воно не є випадковим і хаотичним, бо спрямоване на постійне ускладнення підвищення е, інтегрованості. Е, Завершуються вони в умовах Землі виходом нужди, нужди на позицію можливості усвідомлювати себе. Тобто, тобто формується рефлексивний компонент. Але це не є дійсним кінцевим етапом становлення цієї енергетичної сили. Просто людство виникло на, виникло на цьому етапу, і нужда відрефлексувала себе, саму себе. Але розвиток завжди є спрямований і він завжди продовжується. Як би ми не закінчували особистість, що б ми не говорили, яка вершина особистості, які злети, які її падіння, яка ситуація, особистість завжди відкрита і вона продовжується. І нехай дещо метафорично, але точно називається цей важливий етап онтогенезу особистості соціальне запліднення як таке. А я думав, що хтось хоче щось спитати. Але, скажімо, сама по собі людське дитя, воно має, стає автономною істотою, вона зберігає свій внутрішній світ, він зберігає свій, свій его, звідки, мабуть, і беруться оці егоїстичні почуття, які потребують до деякої міри притуп, ну, якби, керівництва ними. Тому що завжди альтруїзм, він пов'язаний з чим? З розвитком і пригніченням моїх егоїстичних почуттів, а з другого боку, а своя ж сорочка ж ближче до тіла. І егоїзм як такий, він не може бути викорінений. І наш, наша його викор... людина повинна себе поважати. І людське, людську поведінку не можна вважати такою, що над нею робити із душі поліцейський участок, із духа робити поліцію духа. І тому вказівка на те, що не роби так, завжди провокує в особистості що? Таке да, зробити так. Розумієте, як би ми не вважали поведінку особистості, навіть перила на мосту, кому вони за все життя спасли, за, за всю історію спасли життя? Да нікому. Вони є тільки механізмом утримування образу для того, щоб я їхав через Дніпро і спокійно їхав. Зніміть перила на мосту, кожна третя машина буде в Дніпрі. А це чисто психологічний, так сказати, я б сказав би, аргумент. Це не той, що, як говорили на ЗІЗах, що давайте разработаем механизм, расставим стулья, хто де должен сидеть. Так, це я просто так роблю спробу не пожартувати, а просто підтвердити, що взагалі-то образ, ну, є, він не механізм, він мій механізм. Розумієте? І тому оці всі потуги в Суспільстві, які нагадують сумну і строкату картину, коли могильники методик, могильники всіх, так сказати, процедур і так далі, і так далі, приводять до того, що особистість є незахищеною, вона не знає, за що вхватитися, а її е, окремий якийсь би поштовх, і все було б хорошо. І тому я оце хотів би вам зачитати одну річ, от, і щоб ви послухали, а потім я хотів спитати вас. Хорошо? Значить, захвачений, я вже у нас на кафедрі зачитував, але просто е, згадав, що можна і тут зачитати. Захваченные вихрем этого военного времени, односторонне осведом, односторонне осведомленные, будучи, будучи в центре больших изменений, которые уже произошли или начинают происходить, и не представляя формирующегося будущего, мы сами теряем доверие к значению впечатлений, которые нам навязываются, и к ценности суждений, которые мы создаем. Нам хочется думать, что ни одно событие никогда не сбивало с толку так много самых ясных умов. Даже наука потеряла свою бесстрастную объективность. Ее до глубины души озлобленные служители пытаются заимствовать ее оружие, чтобы внести вклад в победу над врагом. Антрополог должен объявить неприятеля неполноценным и выродком. Психиатр обнародовать диагноз его душевного или психического состояния расстройства. Но, но, вероятно, мы чересчур сильно воспринимаем зло этого времени и не имеем права сравнивать его со злом других времен, которые нам не довелось пережить. Отдельный человек, сам не ставший борцом, борцом и тем самым частичкой огромной военной машины,